Слава Богу! Це відео я знімаю про гімн України. І не так давно я, мені попалося інтерв'ю Олексія Арестовича, де він висловлює свої зауваження до тексту гімну. І не лише він. Минулого року був дехто з депутатів Верховної Ради подавали законопроект про внесення змін до закону про гімн України. І вони там пропонували дещо змінити в тексті цього гімну. Але президент України дав їм відповідь, що він, навіть якщо, якщо усі депутати проголосують за цей законопроект, то він його не підпише. Ну, я хотів би вам розказати е, своє бачення, не, не своє бачення, а те бачення, духовне розуміння, яке дає мені Господь щодо тексту гімну України. І що там варто було б і потрібно було б змінити. В тексті гімну України є такі слова: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Но ми християни. І в даному випадку ми декларуємо те, що ми положимо, тобто віддамо душу за нашу свободу. Душу і тіло. За яку свободу йде мова? Якщо, шановні друзі, ви підете на кладовище і ви подивитеся на ці надгробні пам'ятники, на хрести, які стоять на могилах, на багатьох з них ви побачите надпис «Раб Божий такий-то, раба Божа така-то». Там ніде не написано, що свободний Петров, Петренко Петро Петрович чи свободна така-то. Там немає такого слова «свободний». Там написано «раб Божий». А ми в цих словах декларуємо, що ми віддамо душу за свободу. Тобто ми не приймаємо рабства Божого, ми не приймаємо волі Його над нашим життям, ми хочемо звільнитися від того.
Ну, по-мирському це можна трактувати як завгодно, але є духовний світ, є Господь, є диявол, і диявол, він апелює і перед Отцем Небесним стверджує, що ця душа, вона добровільно заявила свою волю, що вона віддасть душу за свободу. А він нібито і, і уособлює цю свободу, тому що він відмовився жити по законах Божих, він захотів свободи і ту так звану свободу пропонує людям. Тому е, ці слова, що душу ми віддамо за свободу, їх потрібно, їх потрібно замінити в цьому гімні. Потрібно змінити. І що тут е, принагідно можна зазначити, те, що цей законопроект, який подавався деякими депутатами минулого року, то там, при співі, там були, вони пропонували слова змінити душу, тіло ми зміцнили за нашу свободу. Ось це ключове слово, що не віддали, ми зміцнили за нашу свободу. Це була б правильна зміна. Це була б правильна зміна, можливо, ще якось інакше. Можна просто розробити текст гімну, запропонувати, провести якийсь конкурс, розробити текст гімну, який би підходив би більше нам, як християнам. І в цій я хотів би ініціювати ось такі зміни, щоб з тексту гімну забрали ось ці слова, що душу ми положимо за нашу свободу. Тому що це неправильно, це антихристиянське. І я маю, як громадянин України, право ініціювати таку ініціативу. І якщо би була підтримка, а рано чи пізно така підтримка буде, рано чи пізно ці слова в гімні будуть замінені. І ми повинні добитися такого тексту, який би відповідав би нашому християнському розумінню життя. Шановні друзі, якщо ми хочемо жити християнським життям, якщо ми хочемо мати надію на спасіння вічне, якщо ми хочемо бути під Божим благословенням, то не, ми не можемо декларувати свої позиції таким чином, що ми положимо і віддаємо свою душу за якусь ефемерну свободу. Ми раби Божі. Дорогі друзі, я прошу вас, розповсюджуйте моє відео, тому що Лукавий направив великі сили, легіони демонів, щоб блокувати ось ці мої повідомлення і ось ці мої відео. Направив великі сили. Але воно, я знаю твердо, що це відео будуть дивитися мільйони людей. Мільйони людей, і вони заявлять про свою позицію і висловлять свою думку і про те, що ми повинні міняти, робити ті зміни, про які я вам говорю. Миру і радості вам!